Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. І сьогодні буду садити ранню і середню капусточку. Буду садити під п'ятилітрові баклажки. Я вже посадила надранню капусточку. Саджу цієї капусточки небагато, по десять-одинадцять всього корчиків. Нам це вистачає, а пізньої капусти посаджу приблизно двадцять корчиків. Отже, купила таку розсаду, у нас продається вона по вісім гривень. Це дуже зручно. Буду використовувати епін, проливати ось таким засобом. два мілілітри там є на десять води. Я буду в двох п'ятилітрових відерках розмішувати його, водичка в мене буде тепла. Також буду використовувати для піддобрення ще шкарлупу з яєць подрібнену, і також у мене ще є попіл.
Ай, ти тут як тут, та водичка. Ні, в той водички пити не можна.
І ми з осені піддобрили нашу всю землю також гноєм. Він нас перетлів через зимку. От такі прямо робимо мотичкою, чоловік робить мені такі луночки, і я буду в кожну луночку засипати по столовій ложці скорлупи яєчної і також попелу.
Що ти там знайшов вже? Фу! Ти не маєш що їсти?
Ось якраз беру ложечку і засипаю спочатку скорлупу в кожну лунку, потім таким самим чином попіл додаю, перемішую обов'язково землею, щоб не опекти кореневу систему рослинки, і проливаю водичкою з епіном.
Він там має собак повно.
Ось так перемішую, розкладаю свою розсаду, щоб бачити, скільки в мене чого потрібно. Водичкою пролила приблизно по пів літри водички. Ще навіть земельки трошки досипаю, тому що розсаду не буду дуже глибоко вкореняти. Буквально до самодольних листочків, ще потім розсада трошки осяде. От перемішую так все разом. А це в мене надрання капусточка, вона вже прижилася, вона вже приблизно два тижні сидить в мене під банками. Закритими сьогодні відкрила кришечку і вже пускає свіжі листочки навіть.
Ось так воно виглядає. Чоловік тим часом, я зробила настойку з попелу, він буде проливати часник цією настойкою з попела. Це у нас контролює наша собачка весь процес. Бачите, проливаємо прямо по часничку молоденькому. І саджу вже розсаду капусти, загортаю, притискаю все звичайного порядку і роблю пливний круг. І сюди зразу потім піде банка. За пару днів буде похолодання, але ця банка не тільки таким парничком служить, але й від всяких шкідників, які є для капусти смертельні, блошки, мошки і всякого такого іншого.
Помічник. Так, помічник.
Інспектор прийшов на перевірку.
Не, не драпай.
І так всю капусточку я сажу. Після того, як посадила, також ще проливаю ще раз її водичкою. І також ще я сьогодні підсію трошки кропу. Знайшовся в мене ще пакетик розсади кропу. Хочу ще також його посіяти. Вон баночки так ставимо, чоловік ще їх закріпляє. От і вся капусточка, приблизно поза тридцять у мене таких баночок. І ось такий кріп кущовий я буду сіяти. Просто в пролиті борозди його підсіюю. Саме краще кріп, звичайно, росте, який він самосівом, який він є, але це для страховки, для салатиків. І милуємося після роботи квітками. Цвіте у нас еріка і починають цвісти в нас нарциси. Дуже шкода, що буде похолодання і сніг. І вся ця краса буде під снігом, примерзне, звичайно, і не буде навіть такої можливості нею помилуватися. Але все одно приємно. Рододендрон також от-от розцвіте. Але я це думаю, що це вже буде за тиждень. Після того, як буде потепління. Гіацинти, гіацинти рідесенькі, буквально ось цей рожевий такий непоганий, а ці дуже дрібненькі. Пухироплідник, ні, це барбариси. Теж вже листочечки невеликі є. Ось так гарно.
Трояндочка така плетиста. Попідрізала я всі троянди свої, похироплідник, спіреї біла похило видно.
Диви, квіти як розпустилися.
І цвіте у нас абрикос. Як абрикос цвіте, завжди є похолодання. Шкода, звичайно, минулого року ми наїлися абрикосів, і варенячка зробили, і в власному соці. Хотілося б, щоб і далі так було. Лебедів сьогодні не покажу, хоча вони були, підпливали до берега, але зараз їх нема. Ну, ми трошки сьогодні потрудилися і не встигли їх навіть зазнимкувати. Ось там видно, ну, я знаю, що він там поплив і бачу його навіть он шийку трошки було видно тут. В кущі поплили, вони вже зараз, напевно, на гніздечко скоро будуть яйця відкладати і будуть вже по одному плавати. І на дачах вже у нас теж починається всюди оживлення, люди вже щось починають саджати, навіть дехто надранню картопельку скороспілу саджає. І приїхали додому приблизно всі в такому стані, як зараз у нас Бакс. Помили лапи, всі поїли і відпочиваємо. От у нас боремося зі сном. Хто кого переможе? Ну, я думаю, що сон переможе. Так як і Бакса. Відпочинемо, тоді можна буде далі щось готувати. Вечерю чи щось піти з Баксом погуляти.
Дякую за увагу, з вас підписка, вподобайка.